Функції кінцівок у людини чітко розмежовані. Верхні є органом праці. Верхні і нижні кінцівки мають однаковий план будови. Кожна кінцівка складається з пояса і вільної частини, що включають три сегменти. Проксимальний сегмент має одну кістку, середній – дві кістки, а дистальний – кілька кісток, включаючи фаланги пальців. Кістки верхньої кінцівки ossa membri superioris поділяють на кістки пояса і кістки вільної частини верхньої кінцівки. Пояс верхньої кінцівки cingulum membri superioris представлений з кожного боку двома кістками – лопаткою і ключицею, які прикріплені до грудної клітки за допомогою м'язів і зв'язок. Попереду і присередньо ключиця з'єднується з грудниною за допомогою суглоба. Таке сполучення кісток пояса з кістками тулуба дозволяє верхній кінцівці виконувати рухи у великому обсязі. Вільна верхня кінцівка складається з плеча, передпліччя та кисті. Скелет вільної верхньої кінцівки skeleton membri superioris liberi складається з плечової кістки, ліктьової і променевої кісток та кісток кисті. Усі кістки рухливо з'єднані між собою, особливо в ділянках передпліччя і кисті, що забезпечує трудову діяльність людини. Ключиця клявікуля. Це довга, S-подібно вигнута кістка, яка розташована між ключичною вирізкою груднини і надплечовим відростком лопатки. Ключиця має видовжене круглої форми тіло корпус клавікули і два кінці – стовщений груднинний кінець extremitas sternalis і розширений сплощений надплечовий кінець extremitas acromialis, до якого прикріплюється частина волокон трапецієподібного м'яза і підключичний м'яз. На груднинному кінці ключиці міститься сідлоподібної форми груднинна суглобова поверхня facies articularis sternalis для з'єднання з грудниною. На нижній поверхні ключиці помітні два підвищення – конусоподібний горбок tuberculum conoideum і трапецієподібна лінія linea trapezoidea. Це місця прикріплення одноіменних зв'язок, що натягнуті між ключицею і дзьобоподібним відростком лопатки. Лопатка scapula. Це плоска кістка трикутної форми, що прилягає ззаду до грудної клітки на рівні від другого до сьомого ребра. Лопатка має три кути – нижній кут, бічний кут і верхній кут.
А також має три краї: присередній край, обернений до хребта, бічний край, спрямований вбік і донизу, і верхній край, на якому є вирізка лопатки для проходження надлопаткових судин і нерва. Під остю лопатки є велика підостьова ямка – фоса інфраспіната, у якій починається підостьовий м'яз. У ділянці бічного кута лопатки кінець ості розширюється і утворює надплечовий відросток або акроміон, акроміон, до якого прикріплюється частина трапецієподібного м'яза. Над суглобовою западиною є надсуглобовий горбок tuberculum supraglenoidale, від якого починається довга головка двоголового м'яза плеча. Під суглобовою западиною розташований підсуглобовий горбок tuberculum infraglenoidale, від якого починається довга головка триголового м'яза плеча. Плечова, променева і ліктьова кістки є типовими довгими трубчастими кістками, тому кожна з них має середню частину – діафіз і два кінці – епіфізи. Під час росту людини між діафізом довгої трубчастої кістки та її епіфізами є прошарок хряща – метафіз. Цей хрящ є джерелом росту кістки у довжину. Плечова кістка – хумерус. Має тіло плечової кістки – корпус хумері і два епіфізи. На верхньому наростку розташована кругла головка плечової кістки – капут хумері. Біля головки збоку є великий горбок – tuberculum majus, для прикріплення надостьового, підостьового і малого округлого м'язів. І малий горбок – tuberculum minus, що розташований попереду від великого. До малого горбка прикріплюється підлопатковий м'яз. Найвужче місце між головкою плечової кістки та її тілом називається хірургічною шийкою – collum chirurgicum, де найчастіше трапляється перелом кістки. Нижній наросток плечової кістки розширений, сплощений, дещо загнутий вперед, і утворює надвиросток плечової кістки – epicondylus humeri. На присередній частині виростка розміщений блок плечової кістки, з яким зчленовується ліктьова кістка. Над головочкою плечової кістки capitulum humeri видно променеву ямку, в яку входить променева кістка. Передпліччя антебрахіум включає присередньо розташовану ліктьову кістку і збоку від неї променеву кістку. Ці кістки контактують між собою тільки своїми кінцями. Між тілами кісток є міжкістковий простір передпліччя – spatium interosseum antebrachii. Ліктьова кістка – ульна.
Має стовщений верхній наросток, на якому є блокова вирізка для зчленування з блоком плечової кістки. Тонкий нижній наросток ліктьової кістки закінчується головкою, що має на своїй бічній поверхні суглобовий обвід для зчленування з променевою кісткою. Від присередньої поверхні головки відходить шилоподібний відросток ліктьової кістки. Променева кістка радіус. На верхньому наростку має головку променевої кістки із заглибленням, суглобовою ямкою для зчленування з головкою плечової кістки. На присередній поверхні головки є суглобовий обвід для сполучення на ліктьовій кістці з вирізкою променевої кістки. Нижче від головки добре виражена шийка променевої кістки. Під нею на передній поверхні кістки помітна горбистість променевої кістки, до якої прикріплюється сухожилок двоголового м'яза плеча. На нижній поверхні цього наростка є увігнута зап'ясткова суглобова поверхня, з якої зчленовуються зап'ясткові кістки. Кістки кисті оса манус поділяються на зап'ясткові кістки, п'ясткові кістки і кістки пальців або фаланги. До зап'ясткових кісток оса карпі, оса карпалія належать вісім коротких кісток, що розташовані двома рядами. У проксимальному ряді, якщо розглядати в напрямку від променевої кістки до ліктьової, розміщуються човноподібна, півмісяцева, тригранна і горохоподібна кістка, яка знаходиться за тригранною. У дистальному ряду у тому ж напрямку розташовані кістка трапеція, трапецієподібна, головчаста і гачкувата кістка. Кожна з перерахованих кісток має суглобові поверхні для зчленування із сусідніми кістками. До п'ясткових кісток оса метакарпі, оса метакарпалія належать п'ять коротких трубчастих кісток. Кінці кожної п'ясткової кістки стовщені, тому при з'єднанні цих кісток між їх тілами є міжкісткові проміжки. З долонної поверхні тіла п'ясткових кісток дещо увігнуті, а з тильної – трохи опуклі. Основи від другого до п'ятого п'ясткових пальців на проксимальному кінці мають плоскі суглобові поверхні для зчленування із зап'ястковими кістками другого ряду. Перша п'ясткова кістка коротша і товстіша за інші. На її основі помітна сідлоподібна суглобова поверхня для зчленування з кісткою трапецією.
Фаланги пальців phalanges digitorum представлені короткими трубчастими кістками. Кожний палець, окрім першого, має три фаланги – найдовшу, середню і найкоротшу або кінцеву. Великий палець має тільки дві фаланги – проксимальну і кінцеву. Між кінцями фаланги розташоване тіло фаланги. Основа середніх і кінцевих фаланг має блокоподібну суглобову поверхню – блок фаланги для зчленування з головкою відповідної фаланги. Дистальний кінець кожної кінцевої фаланги сплощений і має горбистість. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.